Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати неймовірно ніжну запіканку з сиру рікота. Мені знадобилось п'ятсот грамів сиру рікота, в мене рікота домашня, одна столова ложка соняшникової олії, дрібка солі, ванілін, одна столова ложка цукру, дві столові ложки кукурудзяного крохмалу та два яйця. Якщо ви солодкоїжка, то ви можете додати там три столові ложки цукру, мені просто достатньо однієї. У велику тарілку перекладаю рікоту і просто виделкою її буду жамкати. Вона така ніжна, що навіть не потрібен блендер. За рахунок такої дрібненької зернистості запіканка буде мати таку особливу текстуру. Додаю до сиру яйця, цукор, сіль, ванілін, кукурудзяний крахмал і все ретельно між собою перемішую. Дно форму я вже застелила пергаментною бумагою, трошки додаю олійки і змащую форму з усіх боків. У форму викладаю нашу суміш, трохи її так прямо ж притрамбовую. Відправляю в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на сорок хвилин. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Ось така гарненька та дивовижна на смак запіканочка в мене вийшла. Вона дуже, прям дуже ніжна. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та залишайте ваші коментарі.